Виконуємо номер 5.27 із підручника Алгебра 8 та номер 10.27 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Обчисліть. Якщо А дорівнює 100, Б дорівнює 101. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз, а потім підставимо значення і обчислимо. У чисельнику першого дробу розкладаємо різницю квадратів на множники. Це буде а відняти b помножити на а додати b. Суму переписали. У знаменнику розкладаємо також різницю на множники. Буде а відняти b на а додати b. І різницю переписали. У чисельнику другого дробу виносимо спільний множник 4 за дужки, а в знаменнику спільний множник 8 за дужки. І тепер у нас знову в чисельнику першого дробу є спільний множник, це сума а і б, виносимо за дужки. В дужках буде а відняти b і додати 1. У знаменнику різницю виносимо за дужки. У дужках буде а додати b і додати 1. Другий дріб переписали. І тепер виконуємо множення. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер знаменник на знаменник. І будемо скорочувати на суму А і Б і різницю А і Б. Отримаємо в чисельнику 4 помножити на А відняти Б додати 1 тричлен, а в знаменнику 8 ще можемо скоротити на суму А додати Б і 1. І тепер ще скоротимо 4 і 8 на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 8 ділимо на 4 буде 2. Маємо в чисельнику А відняти Б додати 1, в знаменнику 2 помножити на суму АБ і 1. Ну, тепер ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо А у нас дорівнює 100, Б дорівнює 101, то Значення нашого виразу дорівнює 100 відняти 101, додати 1. І в знаменнику 2 множимо на 100, додати 101 і додати 1. У чисельнику у нас 100 відняти 101 – це буде мінус 1 плюс 1 – 0. А знаменник переписали, я навіть рахувати не буду. Якщо ми 0 ділимо на якесь число, то отримаємо 0. Номер 5.27 із підручника Алгебра 8 та номер 10.27 з підручника Математика 8 виконано.